Вітаю всіх, дуже вдячна вам за коментарі. І побачила один з коментарів – це деокупація міста Маріуполь. Давайте подивимось до кінця 2023 року, чи можлива деокупація міста Маріуполь. Ми знаємо, що це одне з міст, де були коврові бомбардування, дуже все зруйновано, і про нього дуже багато знімає Росія. Ну і давайте подивимось. Деокупація Маріуполя до кінця 2023 року. Ну, дуже хитро. Ох. Ну, не дивно, не дивно. Бо договорняки, як кажуть, договорняки по місту Маріуполь і по всій Донецькій області, це не дивно, це дуже все хитро, дуже неясно, що буде з ним. Ви знаєте, можливо, можлива деокупація, але це дуже важке питання, тому що по Маріуполю є договорняки місто. Ось, вони були. Вони були раніше, але не дійшло до цього. Тому що війна йде в цій області 2014 року, і вже тоді були договорняки, щоб здати місто Маріуполь, чого не сталося. Тоді сталося зараз. На дні колоди карта означає договір. Тому деокупація можлива, але це дуже таке щепетильне питання через переговори, через бойові дії. Тут буде задіяно абсолютно все. Тому я не хочу дуже детально розглядати це місто, тому що тут багато чого є, що нам не потрібно знати. Ось так.